Е, Моя тема – це е, формування вокально-педагогічного репертуару на основі пісенного календаря. Мене добре чутно? Все добре?
Так, так, все добре, будь ласка, так.
Так. Дякую. Формування вокального репертуару є одним з ключових аспектів музичної педагогіки. Для вокального розвитку учнів і студентів важливо підбирати твори відповідно до їх вікових, технічних і художніх можливостей. Одним з перспективних підходів до вибору репертуару є використання пісенного календаря, що дозволяє нам врахувати сезонність, народні традиції та річний цикл святкувань. До цього ж ми можемо дізнатись біографію різних нам, наших співаків, композиторів, і це взагалі дуже цікаво. Отож, що таке пісенний календар? Ми з Русланою Олександрівною проводимо постійні наукові роботи. До прикладу, я минулого разу готувала пісенний календар про квітень. Цим ми вивчаємо, які є твори у композиторів, вокалістів, які народилися у цей місяць. Цим ми розширюємо свій кругозір. Наприклад, до травня ми готували твори Тараса Григоровича Шевченка. У квітні готувала пісню «Квітки Цісик». Звісно, ми ще співаємо обрядові пісні, колядки, щедрівки, веснянки і так далі. Зараз я трішки розкажу про це. Пісенний календар – це система народних пісень, пов'язаних із різними календарними подіями та святами, також біографією. Він поділяється на чотири основні цикли – це зимовий цикл колядки, щедрівки, різдвяні та новорічні пісні, весняний цикл, веснянки, гаївки, можуть бути пісні на Великдень, літній цикл – це купальські, жниварські пісні, пісні на Івана Купала. Осінній цикл – це обжинкові пісні, весільні і е, пісні на свята Покрови. Е, використання цих пісень у педагогічній практиці дає змогу розширити музичний кругозір учнів та прищепити їм любов до народної культури. Викладання вокалу на основі пісенного календаря може здійснюватися через такі методичні прийоми, як врахування вокальних особливостей учнів, вибір пісні за допомогою діапазону учню, учня та вокальних можливостей, застосування інтегрованого підходу, тобто поєднання музики з історією, отак як ми, тобто, вивчаємо історію, але при цьому ми вивчаємо пісню, етнографію можемо вивчати і літературу. Робота над емоційною виразністю – це розкриття образів через драматургію пісні і поєднання академічного і народного співу. Дуже часто ми можемо поєднувати різні співи, такі як академічний, спробувати просто для себе, народний, естрадний і змішувати їх.
Е, Це формування правильного звуковидобування, дикції, артикуляції для себе, в принципі. Робота над ансамблевим співом теж дуже добре. Наприклад, щоб ми співали разом, хоча, е, наприклад, я мог, ну, ми можемо, е, коли ми працюємо очно, е, співати разом якісь фрази, пробувати один одного репертуар, це дуже цікаво. Також я швиденько розкажу про е, вплив календарних пісень на вокальний розвиток, розвиток вокальної техніки, покращення дихання, артикуляції, також е, розширення музичного кругозору, виховання сценічної культури, також формування національної свідомості. А те, бо коли ми починаємо шукати інформацію про цих е, виконавців, про цих е, ну, різних композиторів і так далі, ми е, дізнаємося щось цікаве, ми дізнаємося культуру рідного народу. Е, Використання пісенного календаря у формуванні вокального репертуару є ефективним засобом збагачення музичної освіти. Це дозволяє не лише вдосконалити вокальну майстерність, але й глибше ознайомити учнів з національною культурною спадщиною. Дякую за увагу.